Продовжуємо випуск новин традиційним сюжетом про символи нашої країни. Ми вже познайомили вас із кухнею нашого народу, убранням, розказали про історію мови та державного гімну. Сьогодні Поліна Єрмакова розкаже вам про хату, ту саму Шевченківську хату. Приємного перегляду.
Хату, як і світ, українці ділили на три виміри: земний – стіни, вікна, двері, підземний – підлога і небесний – дах. Так і у прислів'ї: «Моя хата небом крита, землею підбита, вітром загороджена». Українська хата, як така, існувала давно, але тільки у сімнадцятому столітті вона набула своєї етнічної виразності, стала упізнаваною. Вона пройшла довгий шлях від однокамерної, можна сказати, однокімнатної, до трьох, яка складалась із самої хати, сіней та комори. Особливість української хатини полягає у тому, що це не просто житло, а свого роду оберіг і молебень. І обставлена вона була не абияк, а по феншую. Україну умовно ділять на три смуги будматеріалів. Північні кордони покриті лісом, тому там панували деревозруб або дерев'яна каркасна конструкція. Середня смуга – лісостепова, від півночі і до Харкова на півдні. Тут вже дерево, глина, очерет, солома, розмаїття стінового матеріалу. І третя лінія простягалась аж до півдня. Тут якраз і розповсюдилась хата з глини, інколи додавали камінь. Будиночки розташовували з урахуванням сторін світу. Головний фасад зазвичай обернений на південь, а задня частина до півночі. Так вдавалося оптимізувати тепло. А чи помічали ви коли-небудь, як хаотично розташовували хати? Справа у тому, що при складному рельєфі важко поєднати орієнтацію до сторін світу із положенням відносно вулиці. Так будиночки і стояли, хто фасадом, хто боком, а хто іноді й кутом на вулицю. За формою українська хата прагне до квадрата, бо так найкраще зберігається тепло. Дах будували не менш продумано, ніж саму хату. Зверніть увагу, який великий перехід від стіни до країв стріхи. І чим сильніше виносили дах, тим далі від стіни стікала дощова вода. Так вдавалося захистити приміщення від вогкості. До облаштування хати із середини ставилися ще серйозніше. Наприклад, коли тільки закладали фундамент для майбутньої хати, там, де з'явиться покуття, ставили стілець, застелений рушником. Вже у готовому будиночку покуття ставало найсвятішим місцем в усьому домі. Там висіли ікони, прикрашені рушниками і травами. На покутті садили почесних гостей, піч стояла навпроти дверей. Її гарно розмальовували, ніколи не залишали білою. Будиночок завжди був чистий, а двері не замкнені. Хата – це фізичне втілення уявлень та вірувань народу. Це душа українців.